Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? п'ятнадцяте квітня. Сьогодні ми перенесемось у тисяча п'ятсот сороковий рік. Час, коли Галичина ще жила у ритмі середньовічних ярмарків, лицарських сутичок і королівських грамот. Саме тоді, п'ятнадцятого квітня, польський король та великий князь литовський Сигізмунд Перший Старий підписав важливий документ, який став початком великої історії – грамоту на заснування міста для воєводи Яна Тарновського. Ця подія ознаменувала народження Тернополя. Ян Тарновський був не просто воєначальником, він був справжнім стратегом, дипломатом та меценатом. Йому потрібна була фортеця для оборони від татарських набігів, але й водночас зручне місце для торгівлі. І вибір пав на мальовничу долину біля річки Серет. Саме тут почали зводити замок, а навколо нього з'являлися вулиці, крамниці, церкви. Привілей Сигізмунда надавав місту магдебурзьке право, що дозволяло обирати власну владу, проводити ярмарки та жити за власними законами. Це було справжнє визнання і шанс на розвиток. Тернопіль почав приваблювати купців, ремісників, переселенців з різних земель. Сьогодні ми перенесемось у сімдесят третій рік нашої ери до скелястих висот біля Мертвого моря, де з гордо піднятою головою стояла фортеця Масада. Її побудував ще Ірод Великий, але відомою вона стала завдяки останньому актові спротиву юдеїв проти могутньої Римської імперії. Масада стала символом незламної волі. Після знищення Єрусалима у сімдесятому році нашої ери невелика група повстанців-сикаріїв разом з родинами відступила на вершину Масади. Там за товстими мурами і крутим урвищем вони тримали оборону протягом трьох років проти римської армії на чолі з Луцієм Флавієм Сільвою. Римляни не поспішали. Замість штурму вони будували гігантську насипну дорогу до самісіньких воріт фортеці. День за днем, камінь за каменем. І от коли стіна була майже пробита, відбулася найтрагічніша подія. Захисники, а їх було біля тисячі разом із сім'ями, не бажаючи здаватися у рабство чи загинути від рук ворога, вирішили померти вільними. Вони підпалили всі будівлі, залишили їжу, щоб показати, голод не зломив їх, і один за одним наклали на себе руки. Живими залишилися лише семеро – жінки та діти, які сховалися. Саме завдяки їхнім розповідям світ дізнався про цей неймовірний вибір. Як ви вважаєте, це був героїзм чи відчай? Чи знали ви про трагедію Масади до цього відео? Напишіть про це у коментарях, а також підписуйтесь на наш канал.
шістнадцяте квітня. Сьогодні ми розповімо про одну з найтрагічніших морських катастроф в історії – затоплення німецького транспортного корабля «Гойя» у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Кораблем «Гойя» був переобладнаний транспорт для евакуації військових та біженців зі Східної Пруссії. На його борту перебувало понад шість тисяч осіб, переважно поранені солдати, цивільні та медичний персонал. шістнадцятого квітня корабель вийшов з порту Готенгафен, це сучасна Гдиня, намагаючись дістатися до безпечніших берегів. У той час біля виходу з Данцигської бухти чатував радянський підводний човен Ел три під командуванням капітана Владіміра Коновалова. Його екіпаж уважно стежив за пересуванням німецьких суден і вибрав для атаки найбільше з них – транспорт Гойя. Близько двадцять третьої години німецький конвой несподівано змінив маршрут і взяв курс на Копенгаген. Щоб наздогнати ціль, радянська субмарина змушена була йти у надводному положенні, використовуючи дизелі, адже підводний хід на електродвигунах був надто повільним. Це був ризикований маневр, але він виправдався. О двадцять третій п'ятдесят дві Гойю було уражено двома торпедами. Лише за сім хвилин судно зникло під водою. Загинули понад шість тисяч осіб, хоча точну кількість назвати неможливо. Корабель не мав чітких списків пасажирів. Лише сто п'ятдесят сім осіб вдалося врятувати одразу, ще двадцять вісім протягом наступного дня. Таку стрімку загибель пояснюють тим, що Гойя не була пасажирським судном і не мала герметичних перегородок між відсіками. шістнадцятого квітня дві тисячі десятого року в Ісландії стався один з найбільших вулканічних вивержень останніх десятиліть. Вулкан Ейяф'ятлаєкютль, який довгий час був спокійним, вибухнув з величезною силою, викинувши стовп попелу висотою до тринадцяти кілометрів. Вулканічний попіл швидко розповсюджувався по небу, і його циклональні потоки зносили хмари у бік Європи. Це стало причиною серйозної аеропортової кризи, що затяглася на два тижні. Виверження завдало значних незручностей авіаперевізникам і пасажирам. Аеропорти по всій Європі припинили роботу через небезпеку для польотів. Мільйони людей залишилися без можливості подорожувати і було скасовано тисячі рейсів. Наслідки були відчутні по всьому континенту, і навіть країни, що знаходяться далеко від Ісландії, опинилися під впливом попелу. Незважаючи на всі заходи, ситуація була вирішена лише через кілька тижнів, коли попіл поступово розсіювався, а авіасполучення почало відновлюватися. Проте ця подія залишила свій слід у пам'яті багатьох людей. Вона продемонструвала, як природні катастрофи можуть впливати на світову економіку та повсякденне життя. Друзі, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки на канал. Потрібно це терміново виправляти. Поставте вподобайку цьому ролику та натисніть на кнопку «Підписатися».
сімнадцяте квітня. сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року американський інженер українського походження Ігор Сікорський створив справжнє диво техніки – перший у світі гелікоптер-амфібію. Цей апарат зміг не лише злітати та сідати на сушу, а й без проблем сідати на воду, що відкривало перед авіацією абсолютно нові можливості. Машина отримала назву Сікорський ві ес триста і стала революцією у розвитку вертольотобудування. Її гнучкість та універсальність надихнули інженерів по всьому світу. Сам Сікорський був уродженцем Києва і саме в Україні почав свій шлях у світ авіації. Його ранні експерименти з літальними апаратами ще на початку тисяча дев'ятсотих років привернули увагу фахівців, а еміграція до США дала змогу реалізувати всі амбіційні плани. У Сполучених Штатах він став справжнім новатором, заснував власну компанію та створив десятки моделей літальних апаратів, які згодом активно використовувалися в армії, медицині та цивільній авіації. Гелікоптер «Амфібія» став особливим досягненням, не просто черговим прототипом, а дієздатною машиною, яка довела: гелікоптери можуть бути корисними в рятувальних операціях, морських патрулях та навіть гуманітарних місіях. Чи знали ви, що батько сучасного вертольота народився у Києві? Напишіть про це у коментарях. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка сталася сімнадцятого квітня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. У цей день англієць Невіл Чемберлен, офіцер британської армії, вигадав гру, яка згодом стала відомою в усьому світі – снукер. Це сталося в індійському місті Джабалпур, де Чемберлен разом з колегами намагався урізноманітнити класичний більярд. Він поєднав елементи різних більярдних ігор, ввів нові кольорові кулі і розставив їх за особливими правилами. Спершу це була лише забава британських офіцерів у колоніальній Індії, однак з часом вона поширилася на весь світ. У двадцятому столітті снукер став офіційною дисципліною зі своїми чемпіонатами, професійними гравцями та мільйонами прихильників. Цікаво, що слово «снукер» спершу було військовим жаргоном, яким називали новачків. І саме цим словом Чемберлен жартома назвав свого товариша за столом. Назва закріпилася і стала частиною спортивної історії. З роками снукер перетворився на не просто гру, а справжнє мистецтво. Турніри приваблюють величезні телеаудиторії, а вболівальники захоплюються майстерністю гравців, які мислять на кілька ходів уперед. Снукер вимагає точності, терпіння і холодного розуму, як у шахах, але з кийком. А чи доводилося вам грати у снукер або бодай спостерігати за грою професіоналів? Напишіть у коментарях. вісімнадцяте квітня. вісімнадцятого квітня тисяча двадцять п'ятого року у місті Гнєзно відбулася подія, яка назавжди змінила історію Польщі. У готичному соборі під склепіннями, прикрашеними візерунками та свічками, Болеслав Хоробрий отримав королівську корону. Це була не просто урочистість, це було визнання самостійності польської держави, її рівноправності серед інших європейських королівств. Раніше Болеслав був князем, Але завдяки політичній далекоглядності, воєнним успіхам та підтримці церкви він змінив свій статус і став першим королем Польщі. Болеслав був амбітним правителем. Він розширював кордони, укладав союзи, воював та захищав свою землю. У тисячному році у Гнєзно він зустрічався з імператором Священної Римської імперії Оттоном третім. Ця зустріч зміцнила позиції Польщі у Європі. Через чверть століття Болеслав, не чекаючи дозволу папи, самостійно провів коронацію, ймовірно, за підтримки місцевого духовенства. Такий сміливий крок символізував, що Польща стає незалежною силою на мапі середньовіччя. Хоча Болеслав пробув королем лише кілька місяців, його вчинок мав величезне значення. Королівський титул закріпив статус польської держави, а сам Болеслав залишився в пам'яті як батько польської монархії. А зараз ми розповімо вам про подію, яка сталася вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року. Саме тоді в Азії вирушив у дорогу перший поїзд. Його маршрут пролягав між містами Бомбей і Танна у Британській Індії, а довжина становила всього тридцять шість кілометрів. Та для дев'ятнадцятого століття це був справжній прорив. Урочистий запуск супроводжувався салютами, музикою та юрбою вражених глядачів. Цей перший потяг складався з трьох паровозів і чотирнадцяти вагонів, у яких сиділи понад чотириста почесних гостей. Шлях зайняв близько сорока п'яти хвилин, і це здавалося тоді надзвичайною швидкістю. Раніше подолати цю відстань могли хіба що пішки чи візком за кілька годин. Цей запуск започаткував нову еру транспорту не лише в Індії, а й в усій Азії. Ідею будівництва залізниці активно підтримували британські колоніальні власті, які бачили у цьому спосіб покращити торгівлю, контроль та логістику. Але водночас вона дала поштовх до модернізації цілих регіонів, пов'язала віддалені поселення та змінила спосіб життя мільйонів людей. Друзі, якщо ви хочете підтримати український YouTube, то поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. дев'ятнадцяте квітня. Сьогодні ми перенесемось у буремний тисяча п'ятсот вісімдесят сьомий рік, коли англійський мореплавець і пірат сер Френсіс Дрейк влаштував справжній фурор у гавані іспанського Кадіса. Уявіть собі, сонячне узбережжя, вітрила майорять на тлі блакитного неба, а іспанський флот мирно стоїть на якорі. Аж раптом з півночі з'являються англійські кораблі і починається блискавична атака, яка увійде в історію під назвою «Спалення Кадіса». Дрейк діяв на випередження. Іспанія готувала свою могутню непереможну армаду, щоб напасти на Англію. Але він випередив ворога, знищив понад тридцять кораблів і серйозно підірвав плани іспанців. Більше того, він захопив провіант, артилерію і затримав іспанське вторгнення на рік.
Все це без втрат для власної флотилії. Британці захоплено говорили про дражливу справу Дрейка, а сам сер Френсіс з усмішкою називав це «грюкнути по борту королю Іспанії». Цей інцидент був не просто військовим успіхом, він став символом англійської морської відваги. Дрейк показав, що рішучість та хитрість іноді важливіші за чисельну перевагу, а для Іспанії це стало болючим уроком. Навіть найкращі флотилії вразливі, якщо втратять пильність. дев'ятнадцятого квітня тисяча сімсот вісімдесят третього року імператриця Катерина Друга видала маніфест про приєднання Криму до Російської імперії. Автором цього документу став князь Григорій Потьомкін, який за це отримав титул Таврійського. Так офіційно завершилося тривале суперництво між Росією та Османською імперією за цей стратегічний регіон. По факту Росія анексувала півострів. Ще у тисяча сімсот сімдесят четвертому році, після перемоги у черговій російсько-турецькій війні, Росія домоглася формальної незалежності Кримського ханства, але насправді півострів опинився у зоні впливу Петербурга. У тисяча сімсот вісімдесят другому році Катерина Друга заручилася підтримкою Австрії, і вже наступного року російські війська фактично окупували Крим. Маніфест лише юридично закріпив те, що давно відбулося на практиці. Для Російської імперії це був важливий геополітичний здобуток. Тепер вона мала повний доступ до Чорного моря і змогла створити нову військово-морську базу – майбутній Севастополь. Для кримських татар же це стало початком довгих змін, втрат і масової еміграції. Історія приєднання Криму супроводжувалася не лише політичними, а й культурними змінами. На півострів почали прибувати російські чиновники, колоністи, архітектори. Старі татарські порядки поступово витіснялися новими, імперськими. Це створювало напругу, але й заклало фундамент для подальших трансформацій регіону. двадцяте квітня. двадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року стався один з найгучніших епізодів холодної війни, який стосувався цивільної авіації. Пасажирський літак Боїнг сімсот сім південно-корейської авіакомпанії Korean Airlines, що виконував рейс з Парижу до Сеулу, помилково відхилився від маршруту і опинився в радянському повітряному просторі над Карелією. Це сталося у той період, коли ес ер ес ер дуже чутливо реагував на будь-які порушення кордонів, особливо з боку країн союзних США. Для перехоплення літака у небо було піднято винищувач Су п'ятнадцять. У радянських військових не було чіткого розуміння, з якою саме ціллю вони мають справу. Після кількох невдалих спроб зв'язатися з екіпажем, командир винищувача отримав наказ відкрити вогонь. Літак був підбитий, але екіпажу вдалося здійснити аварійну посадку на замерзле болото біля міста Кем.
На борту перебували сто дев'ятеро людей. Внаслідок інциденту загинули двоє пасажирів, ще тринадцять осіб отримали поранення. Ця трагедія викликала великий міжнародний резонанс і стала приводом для дискусій про безпеку авіації та необхідність кращого цивільного і військового авіаційного контролю. Цікаво, що сам екіпаж, попри обстріл, зберіг контроль над літаком і врятував більшість пасажирів. Це було визнано навіть у С Р С Р. двадцятого квітня дві тисячі десятого року відбулась подія, яка сколихнула весь світ. У мексиканській затоці сталася катастрофа. Вибухнула нафтовидобувна платформа Deepwater Horizon. У той момент на борту перебувало сто двадцять шість працівників. Вибух спричинив масштабну пожежу, яку не могли загасити протягом двох діб. Одинадцятеро працівників загинули, десятки зазнали поранень, а сама платформа згодом затонула. Після вибуху з пробитої свердловини на глибині півтора кілометра почала безконтрольно витікати нафта. Цей розлив став одним з наймасштабніших в історії людства. Він тривав цілих шість місяців. За цей час у воду потрапило приблизно п'ять мільйонів барелів сирої нафти. Чорна пелена накрила води Мексиканської затоки, спричинивши екологічну катастрофу для флори, фауни та місцевих громад. Компанія British Petroleum, яка володіла свердловиною, потрапила під шквал критики. Їй довелося виплатити десятки мільярдів доларів компенсацій і штрафів. Проте глибокий слід від цієї аварії залишився у природі ще надовго. Ця трагедія стала болючим нагадуванням про те, якою небезпечною може бути безвідповідальна розробка природних ресурсів. двадцять перше квітня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка сталася двадцять першого квітня сімсот п'ятдесят третього року до нашої ери. Саме цю дату римський учений Марк Теренцій Варон визначив як день заснування Риму. За легендою, місто заснував Ромул, один з двох братів-близнюків, яких за переказами вигодувала вовчиця. Ромул убив свого брата Рема під час сварки про те, де саме має виникнути нове місто і як вони будуть розподіляти владу, і став першим царем Риму. Місце для майбутньої столиці Ромул обрав на одному з семи пагорбів – Палатинському. Саме звідси почалася довга і славна історія римської цивілізації. Спершу Рим був лише маленьким поселенням пастухів та воїнів, але з часом перетворився на потужну республіку, а потім і на серце Великої імперії. І хоч історики досі сперечаються, що у цій історії є правдою, а що міфом, дата двадцять перше квітня залишилася у римському календарі як свято Парілії, день очищення та відзначення народження вічного міста. Цю дату святкували у стародавньому Римі як символ нового початку, сили і незламності.
А зараз про подію, яка сталася двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Саме цього дня новою столицею Бразилії офіційно стало місто Бразилія. Її збудували всього за чотири роки посеред бразильської саванни, з нуля, у самому серці країни. Амбітний проєкт мав на меті не лише перенести адміністративний центр з Ріо-де-Жанейро, а й символічно втілити рух у майбутнє. Ідею створити нову столицю у центрі країни висловлювали ще у дев'ятнадцятому столітті, але тільки президент Жуселіну Кубічек зумів її реалізувати. Для цього він звернувся до одного з найвідоміших архітекторів світу – Оскара Німеєра. Саме Німеєр і містопланувальник Лусіо Коста спроєктували футуристичне місто з просторовими проспектами, урядовими будівлями у формі крил та чаш і головною площею, що символізувала демократію. Усе місто побудовано за формою літака або хреста, залежно від того, як подивитися. Бразилія стала архітектурною сенсацією та прикладом модернізму у світі. Відтоді саме звідти керують південноамериканським гігантом. Друзі, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український контент.